Відкриваю супер цікаву тему, як переїхати в Британію по спонсорській програмі. От я зараз знаходжусь в аеропорту в Німеччині, У мене є готові всі документи для того, щоб переїхати в Британію. І зараз я розкажу, як воно там працює, які нюанси і так далі. Ось дивіться, в аеропорту. Це штудерці. Перше, саме важке, це треба знайти спонсорів, хто вас готовий прийняти. Вони потім заходять на сайт GOV.UK, заповнюють там формулу за вас. Ви їм відправляєте всі свої документи, там номер телефону, паспорт і так далі. І потім до вас підходить підтвердження, вас приймають чи ні. Вам просто приходить лист на емейл, пошту коротше, і з цим листом так приходите. Я до речі, сьогодні буду вперше це пробувати. Я не знаю, чи вийде. У Мене нема візи, у мене нічого немає. У мене є тільки листя, кому вказано, оцей лист покажете, і вас пропустять. І я отак лечу, і я взагалі не знаю, що буде. Лечу я, до речі, не переїжджати. Лечу я в Україні сьогодні, завтра Британія буде передавати танкові воєнну техніку. І я там буду співати. Я спеціально для цього брав візу, бо вона в мене буде працювати до 2026 року і так далі. Коротше, це набагато простіше, вигідніше і безкоштовно. Далі що вас чекає в Британії, якщо ви переджаєте по такій програмі? Вам надають житло спонсор. Вам дають 650 фунтів на місяць, страховку до це так далі, але треба враховувати, що в 650 фунтів в Британії це. Взагалі ніщо, це просто ніщо, бо майже зразу буде треба влаштовуватись на роботу. Так само, і курси англійської, і так далі. Я буду все показувати далі. Я покажу, як воно далі все відбувається, і покажу умови спонсорства. І, до речі, скоріше за все буду зустрічатися зі своїми спонсорами, глянувши до чого, і покажу вам більше деталей. Бо багато вже хто хоче тікати з німеччини, десь де-небудь. і є така можливість, як Англія. Ну чому не спробувати, якщо комусь хочеться, правда? Особливо, якщо там ваша кар'єра може краще розвиватися. Коротше, сижу на контролі. Тут дуже багато людей біля мене не можу показувати. Вони вперше бачать. Тобто, в мене нема візи, мене є тільки повідомлення, яке дозволяє мені заїхати. Тобто я з тим повідомленням його показують провіднику потяга, чи ну, авіакомпанії, і так далі. І з цим всім я можу далі рухатись. І вже в Британії я отримаю все. я їм показав це все, і вони кажуть, все, до да, прийшли спеціалісти, перевіряли все і пустили. Бо я чув, що не пускали вже людей, бо люди цього не знали. Тем сама дякую. І людей відмовляли. Вони потім йшли, робили біометрію, робили візу. Дуже важко. Їм там знову відмовляли, і тільки потім летіли. А зараз добре. У мене все на руках. Покажу далі, що буде, коли я вже приїду в Британію. Коротше, народ. Я пройшов, Я в Британії, все, все добре, все добре. Мене пустили через просто а, лист на, на пошті. Ну, офіційний лист від тіпа в Британії, я не знаю, як правильно сказати, від сайту го. Все, я тут. Все супер. прикалується з мене, що я хожу постійно, знімаю сам собі.